Щиро вітаю всіх зі святом! Сьогодні друга частина відео, 6 днів по тому, як ми робили перше підгодовування. Посилання на першу частину залишу в описі під відео, і там ви зможете побачити, що і як ми додавали. Результат за такий короткий термін просто неймовірний. Наша капуста активно почала зав'язувати качани. А сьогодні ми додаємо елементи, які їй в цьому будуть допомагати. А саме, щоб качани були повноцінними і мали відмінні смакові якості, ми будемо додавати калімаг, калімагнезій, як завгодно, тобто добриво комплексне з великим вмістом калію 40% від загальної маси і магній 4,6% від загальної маси. Як працює калімаг? Він покращує активне зав'язування плодів. Завдяки великому вмісту у складі калію, це елемент, який відповідає за зав'язування плодів, тим самим максимально підвищує врожайність. Також сприяє перенесенню стресових умов у разі дуже сильно жарко, а в теплиці що й казати. Тому це як необхідність. Також сприяє формуванню качанів з кращими смаковими якостями завдяки магнію у складі. А ще магній сприяє кращому всмоктуванню та засвоєнню фосфору та азоту з землі, який ми з вами попередньо вносили. Повторююся, на першу частину відео залишу посилання в описі під відео, щоб ви змогли, хто ще не бачив, знати, як почергово, ну, в певному порядку вносити ці добрива. Бо ж якщо попередньо ми не внесемо фосфор, то буде погано всмоктуватися інші елементи надалі. Далі додаємо сульфат цинку. От, це універсальне добриво для всіх сортів сільськогосподарських рослин. Джерело елементів цинку та сірки, необхідних для підвищення імунітету рослини та стресостійкості. Нагадую, у нас наразі дуже сильна жара, і от воно допомагає в цих умовах <clears throat> рослинці гарно функціонувати. От, і при його застосуванні підвищується врожайність культури, скорочується період дозрівання, підвищується вміст цинку та вітамінів в них. Дивіться, спочатку я гарно зволожила землю за день-два. Коли вона гарно підсохла, отак от, як я показала, шпательком злегка підсапую. От, гарно просапали. Далі одна неповна чайна ложка, без гірки, тобто повна, але без гірки, калімагу під кожен корчик. І поливаємо ми тепер орієнтовно пів літри на кожен корчик, але кожного дня, до тих пір, поки калімаг не всмоктається рослинами повністю. Коли його вже не буде на ґрунті, на поверхні ґрунті, ми додаємо сульфат цинку, так, як зазначено на упаковці.
Тобто там написано, як ми маємо розводити на відро води, скільки грам ми маємо дати, і потім орієнтовно 150 грамів під кожен корчик стаканчиком проливаємо. І таким чином на цьому ми підгодівлі завершуємо. Якщо комусь вже буде якась там ще необхідність, то дуже в мінімальних кількостях, тому що перенасичення мінеральними добривами, особливо азотом, і якщо ще погана циркуляція провітрювання, тобто немає у теплиці, то може загнивати серединка. Зверху буде плід гарний, все вас радує, а ви розрізали, а він в результаті там від серединки десь до центру такі от гнилі полоски можуть бути. Тобто цим також не потрібно. Після цього, як ми отак от підживили, бажано, ну, вже нічого не додавати, я ж кажу, за необхідності. Лише кропимо від білокрилки, якщо вона є в наявності, та поливаємо гарно. От. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Я дякую, що були зі мною до кінця, і до нових зустрічей на моєму каналі.